2 Петра, перший розділ, другий вірш. Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога і Ісуса, Господа нашого. Друзі, кожен проповідник і взагалі кожен служитель і взагалі кожен християнин хоче бачити Божу благодать в своєму житті. Якщо ти проповідник, ти хочеш, щоб твої проповіді палали вогнем Духа Святого. І кожен віруючий хоче, щоб в його житті була присутня Божа благодать, Божий мир, щоб йому щастило в його житті. Але ви знаєте, що Божа благодать і Божий мир приходять тільки через пізнання Господа Ісуса Христа. Тільки коли ми пізнаємо Його через Слово, через молитву, через спілкування, тільки тоді в наше життя приходить Божа благодать і Божий мир.